Історія України – це захоплююча розповідь про народ, який протягом століть боровся за свою землю, ідентичність та незалежність. Це край, який подарував світові потужні держави, визначних діячів, багату культуру та традиції. Вивчення історії України дозволяє зрозуміти коріння української нації від найдавніших племен та цивілізацій до формування українського народу. Виникнення та розвиток державності, КИЇВСЬКА РУСЬ, ГЕТЬМАНЩИНА та шлях до сучасної незалежної України. Вплив зовнішніх чинників, війни, окупації та вплив сусідніх держав на долю України. Формування української культури, мова, література, мистецтво, традиції та їхня унікальність. Боротьбу за незалежність та європейський вибір. Історія України – це постійне прагнення до свободи та демократії. Осягнення історії України допоможе краще зрозуміти сучасні події в країні та її місце у світі. А перед початком відео, будь ласка, поставте вподобайку та залиште коментар, щоб відео потрапило в рекомендації. Історія України – детальніший огляд. Рання історія та КИЇВСЬКА РУСЬ до 1340 р. Територія сучасної України була заселена людьми з давніх часів. Археологічні знахідки свідчать про те, що тут жили неандертальці та кроманьйонці. У 4-3 тисячолітті до на цій території виникли енеолітичні культури, такі як трипільська культура. У бронзову добу 3-1 тис до не на території України з'явилися кочові племена кіммерійців та скіфів. У 7 столітті до не на північному узбережжі Чорного моря виникли грецькі колонії, такі як Ольвія та Пантікапей. У 9 столітті на цій території виникла КИЇВСЬКА РУСЬ, могутня феодальна держава, яка об'єднала під своєю владою більшу частину сучасної України, а також частини Росії та Білорусі. КИЇВСЬКА РУСЬ стала важливим центром торгівлі та культури, а також прийняла християнство у 988 році. Її розквіт тривав до 12 століття, коли вона розпалася на кілька князівств через міжусобні війни. Війни та поділи 1340-1917. У 13 столітті КИЇВСЬКА РУСЬ зазнала монгольського вторгнення, яке призвело до занепаду держави. Більша частина українських земель опинилася під владою Золотої Орди. У 14 столітті більша частина українських земель опинилася під владою Великого князівства Литовського, а згодом – Речі Посполитої. Цей період був ознаменований релігійними конфліктами та соціальними заворушеннями. У 17 столітті Україна пережила національно-визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького, внаслідок якої була утворена Гетьманська держава. Проте, Гетьманщина згодом опинилася під владою Російської імперії.
У XVIII столітті українська культура та мова зазнали жорсткої цензури з боку російського уряду. Проте національна свідомість українців продовжувала зростати. ХХ століття та боротьба за незалежність. ХХ століття стало для України століттям великих потрясінь та трагедій. Перша світова війна, революція 1917 року та Українська війна за незалежність 1917-1921 років призвели до загибелі мільйонів людей. У 1922 році Україна стала частиною Радянського Союзу. Радянський режим жорстоко придушував будь-які прояви українського націоналізму. Голодомор 1932-1933 років та політичні репресії 1930-х років стали одними з найтрагічніших сторінок в історії України. Під час Другої світової війни Україна стала полем бою між німецькими та радянськими військами. Мільйони українців загинули у цій війні. Після Другої світової війни Україна знову стала частиною Радянського Союзу. Проте національні прагнення українців не зникли. У 1986 році сталася Чорнобильська катастрофа, яка призвела до екологічної катастрофи та масового виселення людей. У 1991 році Радянський Союз розпався, і Україна здобула незалежність. Будівництво нової держави 1991-2004. Після здобуття незалежності у 1991 році Україна постала перед величезними викликами. Економіка, тісно пов'язана з Радянським Союзом, зазнала колапсу. Потрібно було будувати нові державні інституції, створювати власну армію та валюту. Перші роки незалежності характеризувалися політичною нестабільністю та економічними труднощами. Проте поступово Україна почала рухатися шляхом демократичних перетворень та ринкових реформ. У 1996 році була прийнята нова Конституція України, яка закріпила її статус як демократичної, правової держави. Помаранчева революція та євроінтеграція 2004-2014. У 2004 році Україну сколихнула Помаранчева революція. Це був масовий протестний рух, який виник через фальсифікацію результатів президентських виборів. Революція призвела до перерахунку голосів та перемоги кандидата, що виступав за євроінтеграцію України. Нове керівництво країни взяло курс на зближення з Європейським Союзом та НАТО. У 2005 році Україна отримала план дій щодо членства в НАТО, також розпочалися переговори щодо укладення угоди про асоціацію з ЄС. Проте євроінтеграційний курс України не завжди був послідовним. Політичні розбіжності та вплив Росії часто гальмували поступ країни.
Євромайдан та війна на Сході 2014 дотепер. У 2014 році в Україні знову спалахнули масштабні протести, відомі як Євромайдан. Приводом стало рішення уряду відмовитися від підписання угоди про асоціацію з ЄС на користь тіснішої співпраці з Росією. Євромайдан переріс у збройне протистояння, яке призвело до зміни влади в Україні. Росія, невдоволена цими подіями, анексувала український півострів Крим та підтримала сепаратистські рухи на сході України. З 2014 року на сході України триває російсько-українська війна. Вона забрала життя тисяч людей та призвела до значних економічних втрат. Сучасні виклики та перспективи. Сьогодні Україна продовжує боротися за свою територіальну цілісність та незалежність. Країна також здійснює реформи, спрямовані на боротьбу з корупцією, розвиток демократії та зміцнення економіки. У 2019 році Україна обрала нового президента, який продовжує курс на євроінтеграцію. Війна з Росією 2022 дотепер. На жаль, з 24 лютого 2022 року історія України збагатилася ще однією трагічною сторінкою. Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. Це стало ескалацією російсько-української війни, яка тривала на сході країни з 2014 року. Український народ чинив і продовжує чинити відчайдушний опір російській агресії. Збройні сили України, за підтримки міжнародних партнерів, захищають свою землю від загарбників. Вплив війни. Війна Росії проти України спричинила масштабну гуманітарну катастрофу. Міста зруйновані, мільйони людей стали біженцями як всередині країни, так і за її межами. Міжнародна реакція. Світова спільнота однозначно засудила дії Росії та запровадила масштабні санкції проти неї. Багато країн надають Україні військову та економічну допомогу. Майбутнє України. Наразі важко прогнозувати, коли та як завершиться війна. Проте, Україна демонструє неймовірну стійкість та єдність. Євроінтеграція. Отримання статусу кандидата на членство в ЄС у червні 2022 року стало важливим кроком на шляху євроінтеграції України. Це рішення ЄС є визнанням європейських прагнень українського народу та його боротьби за свободу та демократію. Незважаючи на війну, Україна продовжує рухатися шляхом демократичних перетворень та євроінтеграції. Якою буде її доля, залежить від мужності українців та підтримки світової спільноти. Історія України – це сага про стійкість, боротьбу і прагнення до свободи. Український народ протягом століть протистояв численним викликам, вторгненням, окупаціям, голодоморам.
Але попри всі негаразди, українці зберігали свою національну ідентичність, розвивали унікальну культуру та ніколи не втрачали мрії про незалежність. Сьогодні Україна – це молода демократична держава, яка продовжує будувати своє майбутнє. Вона зіштовхується з новими викликами, зокрема війною на Сході та прагненням до євроінтеграції. Але, як показує її історія, Україна має всі сили подолати труднощі та стати успішною європейською державою.